Важливо сказати з самого початку очевидну істину. Якщо ви не будете виставляти рамки з такими людьми, то вас чекає всього тільки два варіанти. Перший – це втома, роздратування, розчарування, знижена самооцінка, ну і усі практичні наслідки. Втрата роботи, зіпсовані відносини з колегами чи з родичами, і там депресивні епізоди навіть. Другий варіант легший трохи для вас, але катастрофічний для людей біля вас. Ви самі станете токсичними людьми і будете отруювати атмосферу навколо себе. Хоча робити ви будете це не з доброго життя, тому для вас цей варіант також буде поганим. Ще одна важлива істина. Щоб не розчаровуватись, краще не зачаровуйтесь. Скільки б ви книг, відео не переглянули і як би ви не пробували щось змінити, люди можуть не змінюватись. Тому не варто цього чекати від когось, особливо від токсичних людей. Варто просто про це пам'ятати. А тепер до конкретних порад. Важливе правило. Не говоріть людині в обличчя, що вона токсична. Цим ви спровокуєте конфлікт. І цей конфлікт для вас буде дуже виснажливим. Справа в тому, що для токсичних людей ваші негативні емоції будуть певним паливом. І на цьому паливі вони тільки будуть ще більше розганятися. І якщо до цього вас просто діставали, то зараз ви станете ворогом. І повірте, це не те, що вам потрібно. А тепер до способів. Цей спосіб є дружнім або назвемо його гуманістичним. Перше – це зайняти дипломатичну позицію. Хочеться вам цього чи ні, але мати відносини з цими людьми швидше за все якийсь період вам прийдеться. І навіть якщо людина неприємна і деструктивна, ми все рівно встановлюємо з нею відносини, але тільки в тих рамках, які вигідні нам. До речі, різні країни також мають дипломатичні представництва, навіть там, де політика тієї чи іншої держави їм вважається деструктивною. Друге, ми відходимо на дистанцію і вказуємо на кордони. При будь-якій можливості ми дистанціюємось від цієї людини, і тут вам потрібно забути про те, що ви культурні, чи вам там щось незручно. Чим більше ви відтягуєте цей момент, тим гірше вам потім буде. Якщо це колега по роботі, після мінімально необхідного контакту з ним, ви відразу йдете до робочого місця, бо вам потрібно, я не знаю, відповісти на дзвінок або навпаки комусь зателефонувати, можливо, прочитати важливу пошту або терміново доопрацювати контракт.
Якщо це розмова по телефону з тещею, тіткою чи навіть з батьком, визначте для себе, скільки для вас окей їх слухати, а потім спокійно скажіть, що вам потрібно йти, щось робити. Навіть якщо до вас додому заглянули, ми культурно і спокійно просимо після певного часу залишити вас, так як у вас є дуже важливі справи. Добре все це сказати один раз і вказати на двері, і більше не повторювати. Це потрібно не тільки для того, щоб токсична людина не отруїла вас зараз, але й для того, щоб ви, відійшовши на певну дистанцію від тієї людини, змогли привести в порядок свої думки, оцінити ситуацію і не піддаватись на її маніпуляції. Третє. Будьте ввічливі та нейтральні. Коли немає можливості втекти, до прикладу, ви на нараді з колегою чи на дні народження зі свекрухою, чи з іншими родичами, на їхні слова ми реагуємо буквально одним-двома реченнями, з дуже рівною, спокійною інтонацією, ніяких емоцій. Пам'ятайте, що ваші емоції – це сигнал до дії для таких людей. Але також дуже важливо, щоб ви не показували, що уникаєте цю людину, бо це буде причиною, щоб звернути на вас особливу увагу. І знову ж таки, це не те, що вам буде потрібно. Ніяких дискусій, навіть якщо ви в ній переможете, вам все рівно це дуже дорого обійдеться. Холоднокровний погляд, поза, слова. Ви вважаєте, що потрібно зупинити фінансування цього проєкту? В мене інша думка. Якщо вам цікаво, я після наради вам детально все поясню. Ну і, в принципі, з радістю послухаю вашу позицію. Мамо, ти вважаєш, що мій чоловік має більше часу працювати біля будинку? Окей, я почула тебе. Я думаю трохи по-іншому. Можу пояснити пізніше свою позицію. Зараз маю термінову роботу. От і все. Четверте. Обов'язково звести до мінімуму інформацію про себе. Чим більше про вас знають ці люди, тим більше буде використано проти вас. Якщо ця людина критикує, у неї буде багато причин по вас пройтись. Якщо вона любить чутки розносити, все, що ви скажете, розлетиться дуже швидко. Скажете щось хороше, вас переконають, що це неправда. А якщо людина з комплексом жертви, буде на що нарікати. Як у вас все добре, а в неї все не так. Все, що ви скажете, буде перекручено. Не варто також думати, що якщо такі люди чимось діляться, то вам потрібно взамін бути також такими, знаєте, відкритими і душевними. Майже все, що вони роблять, щоб якось потім на цьому зманіпулювати. П'яте. Якщо попередній пункт був важливий, то це надважливий. Ніколи, чуєте, ніколи не обговорюйте інших людей разом з цією людиною. От ти чув, що там Олександр Іванович натворив? А ти вже знаєш про Олену, ну, ту, яка керівник проєкту у нас. Ну ти ж в курсі про нашого нового директора і Ольгу Іванівну.
І як тільки ви хоч цікавість проявите, я вже мовчу про те, що ви ще там щось додасте, висловитесь по тому, що вам розповідають, все це буде вирвано з контексту, використано у власних цілях і в потрібний час. А для вас це буде тільки мінус. Є ще такий додатковий варіант стати нудним для цієї людини. Звичайно, цей спосіб підійде не всім, не у всіх ситуаціях, але він доволі дієвий. Це досягається, до прикладу, за рахунок довгої паузи перед відповіддю, коли вам задають якесь запитання. Або з задаванням запитань не по темі, перепитуванням про непотрібні деталі. Тоді від вас самі ці люди будуть дистанціюватись. Варто також подумати, чи не можна змінити роботу, місце проживання, ну і так далі, щоб більше з цією людиною не бачитись. Звичайно, це крайня міра, і її слід розглядати тільки тоді, коли токсична людина вже прямо-таки ніяких кордонів не відчуває, що б ви не робили, і все рівно псує вам життя. І потрібно враховувати той варіант, що якщо ви переїдете чи зміните роботу, чи не прийдеться вам там, на новому місці, знову контактувати із якоюсь новою токсичною людиною, і що тоді знову будете робити? Переїжджати? Можливо, для когось це вихід, ми не будемо цього заперечувати, але перед тим потрібно зважити всі за і проти. Подивитись про 5 і ще 5 <laughs> ознак токсичних людей можна десь тут, по підказкам. Чекаю ваших коментарів, вподобайку, не забудьте підписатися на канал, якщо тема психології цікава для вас. І не забувайте, що хоча в нас зараз і контрнаступ, і є багато позитивних новин, все це дається великою ціною. Тому підтримуйте руки волонтерів та військових там, де це потрібно і, можливо, саме для вас. Бережіть себе і власне психічне здоров'я. Всього найкращого.